Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо детально нашу книгу з лекалами корсетів. Ось таку, вона у нас в оновленому форматі, тому давайте дивитись детальніше. Наша книга з лекалами корсетів має А три формат. Ось перша сторінка, ми маємо зміст, усі лекала, які знаходяться в цій книзі. В цій книзі є дев'ять лекал на різні розміри. Є два корсети-пояси, є один топ та корсети з чашками або корсаж. Також є для визначення розміру білизни, ну і саме корсету також. Дані, порівняльна таблиця розмірів світу, таблиця співвідношення тканин, голок та ниток, визначення розміру бюстгальтера та поєднання розмірів каркасів та розмірів бюстгальтера. Наступна сторінка в нас таблиця розмірів лекал, це наших лекал. Ми позначаємо ікс ес, ес, ем і ел. Тут є параметри, а також суміжні розміри. Таблиця розмірів лекал ще одна, якщо є більші розміри, і каркаси. Всі ці каркаси, які ми використовуємо в наших лекалах в масштабі один до одного. Тобто, якщо ви замовляєте по арті каркаси тип один, ви можете їх прикласти і визначити їхній розмір, якщо у вас немає таких шаблонів. Наступне в нас є табличка діагональні суміжні розміри та приклад паралельних розмірів. Інструкція, як правильно користуватись нашими лекалами. Усі наші лекала в масштабі один до одного. Перше лекало – це корсаж, модель один, є короткий опис. Тут схема зборки деталей, як вони виглядають, специфікація деталей. Також є пояснення, як правильно використовувати ці лекала. У нас всі лекала без припусків тут і потрібно додавати припуски. Отут в табличці зазначені усі припуски, які потрібно додати. Ну і наші лекала. Біля кожної, біля кожного лекала є ця табличка, ви бачите в міліметр, скільки потрібно додати припуску. Кожна лінія, ось тут позначено ікс ес, ес, ем і ел, ікс ел, кожна лінія позначає свій розмір, і ви їх переводите на свою бумагу, кальку чи там плівку. Суміщення ліній позначається ось такою лінією, на якій написано склейка один один. Ми перегортаємо сторінку, і тут пише склейка один один. Тобто ось цю лінію ми суміщаємо. Далі в нас є рекомендація щодо фурнітури та технологічна послідовність обробки моделі цього корсету. Наступна модель ем один а, ну і так далі. Корсет ем два а. Біля кожного корсету позначаються припуски, є до кожного корсету специфікація та технологічна послідовність.